Українські захисники на півдні вправно знищують особовий склад, техніку та боєприпаси противника. В селі Кайри Каховського району Херсонської області українська артилерія знищила до 30 окупантів, ще понад 100 ворожих військовослужбовців залишилося під завалами. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу ЗСУ за 25 жовтня. Друзі, поки наші захисники боронять та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось добре у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк, щоб більше людей дізналося про нову та актуальну інформацію. Наші ракетні війська і артилерія уразили пункт управління, 8 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів. Авіація Сил оборони протягом цієї доби завдала 15 ударів. Підтверджено ураження 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, 2 опорних пункти, а також позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили багато безпілотників «Шахід». Військовослужбовці ЗСУ деокупували вже понад 90 населених пунктів у Херсонської області. Сьогодні, 25 жовтня, Сили оборони знищили на півдні 13 цілей окупантів. Йдеться про склади, техніку та бліндажі. У перехопленій українською розвідкою розмові окупант розповів сестрі, що їхній підрозділ на Херсонському напрямку готується здавати позиції перед наступом ЗСУ. Така вона, друга армія у світі. Вони здатні знищувати лише мирні міста та тероризувати усіх своїми ракетними ударами. Українські захисники, ймовірно, зможуть взяти під контроль правобережжя Херсонської області до кінця цього року. Це повідомили у звіті Американського інституту вивчення війни. Позиція росіян у верхній частині Херсонщини, ймовірно, є нестійкою, і українські сили, ймовірно, захоплять верхню частину Херсонської області до кінця 2022 року. В Інституті вивчення війни вважають, що російські окупанти готуються до оборони Херсона і не відходять повністю з правобережної частини області. Деякі російські військові блогери, на яких посилається Інститут війни, стверджують, що Росія здасть Херсон, оскільки спроба утримати його може призвести до поразки. Крім того, російські військові не підготували інформаційний простір для військової поразки в Херсонській області станом на 24 жовтня. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!